Це саме лінійний глибокорозпушувач, задача якого зробити глибоке рихлення, е, по максимуму залишить ґрунтовий шар на своєму місці, тобто його піднять, порушить і залишить на своєму місці. При цьому залишить по максимуму велику кількість пожнивних решток, так як передбачає дана технологія з самого верху. Тобто, якщо рештки в нас залишились зверху, у нас не відбувається випаровування вологи, і даний агрегат працює якісно. Механізм, який не потребує обслуговування. Значить, що ми бачимо? шість лап буде агрегатуватися з трактором триста десять кінських сил. Працюємо на глибину близько тридцяти п'яти сантиметрів. Спереду йде прорізний колтер, тобто також здатен працювати по великій кількості решток. І чітко за їм по ходу рухається лапа, так як я сказав, на глибину тридцять п'ять сантиметрів. Ну, відповідно, диск прорізає, лапа перед собою підіймає ґрунт, горне таку хвилю.